Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Оголошено нового тренера збірної України. Хто це? Ще один футбольний трилер в УПЛ. Що зробив Андрій Ярмоленко і чим відзначився Роман Яремчук? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Ще одним футбольним трилером в УПЛ стало більше. Події у матчі четвертого туру «Шахтар-Чорноморець» тримали вболівальників у напрузі до останньої секунди компенсованого часу. Підопічні Романа Григорчука у першому таймі діяли дуже дисципліновано, компактно і мобільно. Команда не притискалася до власних воріт, намагалася атакувати, створювати небезпечні моменти і бити по воротам. Уже на 10-й хвилині старання моряків далися взнаки. Наумець активно діяв на правому фланзі атаки Чорноморця. Він отримав м'яч, прискорився, змістився до центру, віддав пас ліворуч на Брагару. Макс спокійно прийняв, увійшов до штрафного майданчика, підробив м'яч під робочу ногу і точнісінько пробив у кут. Оборона гірників і воротар пас. Одесити заслужено повели у рахунку. Вболівальники Шахтаря чекали, що гірники миттєво зможуть відігратися, проте моряки такого шансу не давали. Навпаки, вони продовжували тримати м'яч і відходити у глуху оборону не збиралися. Перший тайм закінчився. У другому замість інертного Петряка виходить Ласіна Траоре. Шахтар посилює тиск. Одесити протрималися до 74-ї хвилини. Проходить чергова подача Михайліченка у штрафному майданчику Чорноморця. Швед точно пробиває головою.
Третій гол вінгера у трьох матчах за Шахтар. Рахунок стає 1-1. Чорноморець тримав нічию з усіх сил, але фортуна від них відвернулася. Арбітр матчу чомусь компенсував аж 6 хвилин. І на останніх секундах уже компенсованого часу удача вкотре посміхнулася Йовічевичу і компанії. Свіжий Очеретько отримує передачу на лівому фланзі і наважується на удар здалеку. М'яч летить у ствір воріт, врізається у ногу Траоре, змінює напрямок польоту і залітає у ціль. Непогодов, який класно проводив матч, дезорієнтований цим рикошетом. До речі, у моменті з переможним голом Траоре міг бути і офсайд, але це вже нічого не змінить. Шкода, Чорноморець, хороший матч видали, але знову поразка 1-2. Кривбас Верес. До цього матчу Кривий Ріг у трьох зустрічах не забив жодного м'яча. Дебютант прем'єр-ліги не забив знову і продовжує залишатися єдиною командою УПЛ, яка ще не раділа від маленького футбольного дива. І у цьому поєдинку футболістам на допомогу прийшов пан Рикошет. Цього разу він був у футболці Вереса. Гайдучик скинув під удар Дахновському, той без підготовки пробиває, ось тут і з'являється рикошет. І якщо навіть проти лому є прийом, то проти рикошету йок немає. М'яч у сітці, гол. Верес on fire 1-0. Кращої команди, ніж Верес, щоб отримати 1-0 в УПЛ, мабуть, немає. Рівняни вкотре це довели. А Кривбас не забиває вже майже 500 хвилин. Коли ж ця серія закінчиться? У неділю 11 вересня відбудуться три матчі. Дніпро 1, Металіст 19-25. Пряма трансляція на першому футбольному о 12:45. Колос приймає харківський Металіст. Київські динамівці зіграють проти Львова о 16:45. Пряма трансляція на першому футбольному. У понеділок два матчі заключні четвертого туру. Ворскла Олександрія. Пряма трансляція на першому футбольному о 12:45. В іншому матчі зустрінуться Інгулець Минай. Тож приєднуйтеся, щиро вас запрошуємо, будемо разом підтримувати і вболівати, радіти забитим м'ячам і перемогам улюблених команд. Перед матчами неділі Шахтар одноосібно очолив турнірну таблицю. У Шахтаря 10 очок, у Зорі 9, у Вереса також 9. Металіст 7, Колос 7. Але вони ще зіграють між собою і мають шанси наздогнати донецький Шахтар. У другому турі чемпіонату Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айн, капітана збірної України Андрія Ярмоленка, який тренує наш спеціаліст Сергій Ребров, на своєму полі приймав Аль-Дафру. Українець вийшов у стартовому складі і на 35-й хвилині забив свій дебютний офіційний м'яч у новій команді, який допоміг господарям розтрощити суперника з рахунком 7-0. Андрій відіграв увесь матч. Маючи в активі 4 очки, чинний чемпіон країни поки що посідає четверту сходинку у турнірній таблиці Об'єднаних Арабських Еміратів.
У матчі восьмого туру чемпіонату Бельгії Брюгге на виїзді зіграв проти Серез'єни. Роман Яремчук уперше вийшов у стартовому складі чорно-синіх і відзначився гольовими передачами. На 52-й хвилині наш форвард оформив асист і допоміг канадцеві Кайлу Ларіну відкрити рахунок. А на 69-й Роман знову класно асистує. Цього разу Ванакену 2-0. Брюгге перемагає. Ці гольові передачі стали першими для 26-річного нападаючого у футболці Брюгге. Раніше у двох матчах Роман виходив на заміну та відзначався забитим м'ячем. У шостому турі італійської серії А Спеція півзахисника збірної Віктора Коваленка на виїзді зустрічалася з одним із лідерів серії А Наполі. Українець вийшов на заміну на 62-й хвилині, а його команда пропустила під кінець гри і у підсумку поступилася 0-1. Наразі 5 пунктів має Спеція і посідає 14-ту сходинку у турнірній таблиці чемпіонату Італії. І наприкінці випуску новин про нового тренера збірної України. Навіть про двох нових тренерів. Так от, новим головним тренером збірної України Ю-17 став Юрій Мороз. А ось збірну Ю-16 очолив Володимир Єзерський. А з головним тренером збірної України Ю-18 Олегом Кузнєцовим продовжили контракт. Розглянувши пропозицію Комітету національних збірних команд Української асоціації футболу, виконком цієї організації затвердив ці рішення. Тож вітаємо і бажаємо побільше перемог нашим хлопцям у футболках національних збірних. Слава Україні! Перемоги будуть за нами! Друзі, дякуємо вам за підтримку нашого спільного проєкту, наш спільний канал «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у нашій команді. Нас тут уже разом майже 57 тисяч, тож доєднуйтеся, щиро запрошуємо. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з будь-яких причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Або дивиться футбол, але слухає нашого коментатора. Запрошуємо новини плюс трансляції найцікавіших футбольних матчів. Наприкінці кожного випуску новин анонсуємо. Отже, сьогодні 11-го Дніпро 1, Металіст 19-25 о 12:45. Ну а трішки пізніше другий матч на першому футбольному Динамо Київ Львів. О 16:45 усіх запрошуємо на нашу трансляцію. І у понеділок, 12 вересня, Ворскла Полтава, Олександрія, 12:45, старт нашої трансляції. Тож щиро вас запрошуємо, чекаємо, вболіваємо разом, бо разом ми сила. Пишіть, друзі. На цьому поки що все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.